Всім привіт, друзі! Сучасний світ сходить з розуму. Медики зазнають, що причиною є надлишок інформації, яка приносить хаос у свідомість людей, а священники фіксують збільшення одержимості населення. У двадцятому столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції. Друкувалися біблії, і місіонери йшли по всій землі, завойовуючи народи Євангелієм Ісуса Христа. У двадцятому столітті у церкви на першому місці було Слово Боже, на яке виливався Святий Дух, а у двадцять першому столітті почався інформаційний прорив. І перше місце в житті зайняли блогери, клоуни, коучі, кіно, ігри, стендапери. Тому прийшли інші духи, нечисті, стало більше гріха, проклять, хвороб, божевілля і жахів у всьому світі. Що ж нам робити? Нам потрібно дуже серйозно подивитися, якою інформацією, яким словом ми наповняємо себе, кого ми слухаємо. Приберіть всю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогерів, клоунів, стендаперів і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене бісів з вашого життя і вильє Святого Духа. Ось чому теологія, наука про Бога і безсмертя – це найточніша наука. Від неї залежить наше життя, нам потрібно визначитися і зробити вибір. Вибір дуже простий – або життя, або смерть. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб прийняти Божу силу і свободу. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Де б ви не були, ви можете стати частиною живої церкви і пізнавати істину. Нехай Бог береже вас.